Фуші, я допоможу тобі дізнатися, що таке кохання.
Фуші нарешті прокинувся від довгого сну. Нові зустрічі. Друзі, цей світ мені точно сподобається. Воз'єднання з давніми друзями. Давно не бачилися. Сьогодні ми зібралися тут разом, бо наші серця б'ються в унісон. Що готує для Фуші цей новий, сповнений переживань світ? Як то кажуть, друг мого друга і мій друг. Ніщо не зупиняється, і життя теж.
Усі ми живемо і помираємо у цьому світі. Хочу померти. Друзів у мене немає.
Вона прямо зараз її тілом керують. Що відбувається?
Допоможи! Будь ласка.
У тебе завжди є я, Йокі! Тобто поширюється. Нокери?
Ми їх здолаємо.
Як це сталося? Я всіх захищу. Неодмінно. Раз на це здатний лише ти, дій.